Таке. Доброго дня, шановні члени комісії. Сьогодні вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я, голова комісії Дмитрієва Ліліана Вячеславівна, повідомляю, що із семи членів комісії на засіданні постійної депутатської комісії з питань фінансів, бюджету, комунальної власності, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва присутні члени, п'ять членів. Хабаза Сергій Володимирович, Крушинська Світлана Юріївна, Мартиненко Олена Володимирівна, Бісик Валентина Вікторівна, відсутні Бісик Віктор Миколайович, Захарченко Андрій Васильович з поважних причин. Кворум для проведення засідання є. Засідання постійної комісії оголошую відкритим. На комісію запрошено секретар селищної ради Шкуратівський Віктор Вікторович, начальник відділу комунальної власності Щербатюк Павло Павлович. На порядок денний комісії відносяться наступні питання. Перше. Про розгляд проекту рішення про зміну основного виду економічної діяльності комунального підприємства «Добробут» Брусилівської селищної ради. Друге. Про схвалення тексту меморандуму про співпрацю та партнерство між Головним управлінням Національної поліції Житомирської області та Брусилівською селищною радою. У кого є пропозиції і зауваження до порядку денного?
Немає.
Немає. Так. А, хто, голосуємо. Хто за, проти, утримався? За. Рішення прийнято. Пропонується наступний регламент засідання комісії. Для інформації по питаннях до п'яти хвилин виступаючим, в обговоренні до трьох хвилин. Засідання комісії провести в межах п'ятнадцяти хвилин. Будуть інші пропозиції?
Немає.
Ні. Хто за? Дякую, утримавшихся проти немає. Переходимо до першого питання про зміну основного виду економічної діяльності комунального підприємства «Добробут» Брусилівської селищної ради. Слово надається Щербатюку Павлу Павловичу.
Е, Від комунального підприємства «Добробут» е, на ім'я селищного голови і до сесії селищної ради е, поступив лист щодо погодження зміни основного виду економічної діяльності. Вони хочуть замінити е, основний квед підприємства, <clears throat> підприємства сорок два, сорок два одинадцять будівництво доріг і автострад на збирання безпечних відходів. Є пропозиція внести на розгляд сесії дане питання.
Угу. Так, у кого з депутатів є зауваження і, або питання?
М.
Так, комісія рекомендує винести проект рішення з даного питання на розгляд та затвердження сесії. Прошу секретаря провести поіменне голосування.
Дмитрієва Ліліана Вячеславівна, Хабаза Сергій Володимирович, Мартиненко за, Бісик Валентина Вікторівна, Крушинська Світлана Юріївна, п'ять за.
За.
А, Про схвалення тексту меморандуму про співпрацю та партнерство між Головним управлінням Національної поліції в Житомирській області та Брусилівською селищною радою. Слово надається Шкуратівському Віктору Вікторовичу, секретарю селищної ради.
Шановні колеги, вчора до <clears throat> Брусилівської селищної ради надійшов текст меморандуму від Головного управління Національної поліції, де пропонується Брусилівській селищній раді підписати е, з зазначеною структурою меморандум. Меморандум е, стосується е, введення посади е, офіцера, поліцейського офіцера громади і, відповідно, здійснення м, регламентування його роботи, навчання, укомплектування і так далі.
Угу.
І так далі. З метою незволікання і не відтягування цього процесу прошу, про- про- пропонується вам схвалити текст меморандуму, доручити голові підписати його і винести зазначений підписаний меморандум на затвердження чергової сесії.
Угу. Коротко, які будуть обов'язки у цієї посади? В три- Буквально так.
Е, поліцейського офіцера громади е, це е, як дільничий інспектор.
Да, да. Добре, зрозуміло.
Це, по суті, робота дільничого інспектора.
Все зрозуміло.
Е, в- утримується він за рахунок, заробітну плату йому платить е, Національна поліція, а матеріально-технічне забезпечення е, орган місцевого самоврядування.
Угу.
Це початок перебудови поліції в вливання у штат.
Я навряд ли настільки пос- <laughs> да, е, е, це е, вже така практика на рівні держави.
Можна так сказати.
Е, Поліція вважає цю практику ефективною. Згідно тексту меморандуму, ми е, проводимо практичну підготовку та навчання поліцейських із залученням представників місцевого самоврядування.
Угу.
Е, Як це буде, я не можу сказати, як це буде, буде навчання проводити. І вирішуємо питання щодо придбання шляхом перерахування субвенції стороні один автомобіля для поліцейського офіцера громади, його обслуговування, виділення коштів на пальне із розрахунку сто п'ятдесят літрів на місяць на кожне авто, забезпечення роботи поліцейської станції, ремонт меблів, оргтехніка тощо.
Зрозуміло. У у вас є питання? Пропозиції, зауваження?
Ще не сформувались питання. Да, да, нема, нема.
Ну, дивіться, текст меморандуму є, да, це меморандум, ми його підписуємо,
Це меморандум.
Дя- Дякую.
голова його підпише.
Угу.
Е, хочу зазначити лише, що сторони розглядають цей меморандум як декларацію про наміри, що не призводить до можливих юридичних та фінансових наслідків або зобов'язань для будь-кого з них. Е, Поряд з тим, планується в міжсесійний період підписання таких меморандумів на рівні області з головами громад і для того, щоб дати голові повноваження Підписати цей меморандум і винести його вже на затвердження наступної сесії. Пропонується от сьогодні прийняти таке рішення.
Ага, зрозуміло. І так, е, к- к- у депутатів комісії, е, з нашої комісії запитань немає. Комісія рекомендує схвалити текст меморандуму. Друге, доручити селищному голові підписати меморандум. Третє, внести меморандум на затвердження сесії, як укладений селищним головою у міжсесійний період. Прошу секретаря провести поіменне голосування.
Дмитрій Валеріанович.
За.
Хабаза Сергій Володимирович. Мартиненко за. Бізик Валентина Вікторівна. Крушинська Світлана Юріївна. П'ять за.
Рішення прийнято.
Все.